Я, незалежно від обставин, радий вас бачити.
Навзаєм.
І як пожартував кум, коли прилетіло до мене додому Х сто один, Володю, я дуже радий обіймати тебе теплого. Тому, насправді, цей жарт прижився тепер на п'ятому каналі, як це не прикро, тому що сьогодні прилетіло в наш бік близько тридцяти шахедів, і мені здається, що це така собі честь від не пана Путіна бути атакованим зразу такою величезною кількістю немаленьких пташок.
Так.
Ви розумієте, зараз от я приїхав на канал, ще не було шостої години, і мені так видалося, що я приїхав на якесь звалище, тому що це все було просто закидано склом, це все було просто перевернуто, це все було розтрощене.
Угу.
Ну, фізично половина дверей не відчинялася. Люди, які тут були, у нас було троє людей на зміні, які займалися е, нічним ефіром, вони, Богу дякувати, вчасно після першої хвилі спустилися.
Слава Богу.
Як хлопці розказують, вони заховалися в коморці в якійсь прекрасній, тому що добігти вже до повноцінного бомбосховища не було сил, так гатили. От, і біля них навіть притулилися якісь собаки, уявіть собі. Тобто ховалися люди, тварини від всіх не, незрозумілих не людей, які от роблять таку нам неприємність вже не перший рік, на жаль.
О, я вам дуже хочу подякувати, тому що спершу це, звичайно ж, найважливіше – це люди, наші колеги і працівники П'ятого каналу, зокрема. Дякую що за те, що ви про це зазначили, і Богу дякувати дійсно, що всі залишились живі та неушкоджені. Але, направду, давайте тепер до технічного боку, техніка, студії. Ну, от я вже зазначав трішки, що постраждало обладнання. Наскільки це впливає на мовлення П'ятого?
Владе, ми буквально десь півгодинки тому змогли завдяки нашим партнерам технічним Космонові наш YouTube підняти і підняти його в телевізор.
Угу.
Тобто зараз на супутнику ми мовимо з нашого YouTube в домашніх умовах, в форматі стрімів. У нас зараз кілька дівчат, Оленка Рябінська безпосередньо зараз в ефірі мовить. І я дуже сподіваюся, що оцю паузу, яку вони заповнюють своїм прекрасним ефіром, ми зможемо використати для того, щоб десь за годинку, ну точніше, я казав всім в тринадцятій годині, дуже сподіваюся, що в тринадцятій годині ми до того часу вже все пропилисосимо, ми вже там все промили. Але біда в тому, що ми можемо виходити тільки з маленької студії, бо великої студії у нас тепер немає. Студія, з якої ми виходили в вечірніх ефірах, вона розбита, розбита вщент, вона демобілізована, деморалізована, тобто все, що де, це про неї. Там нема жодного вікна, зеленка вся посипалась, камери вони попадали, тепер треба зрозуміти, чи вони працюватимуть. Ну, тобто дуже багато нюансів, які, на жаль, ми не можемо
Так, і ми бачимо зараз <clears throat> цікавий момент з нашою картинкою. Давайте спробуємо пана Володимира ще повернути до ефіру, бо у мене ще одне було питання. Е, певно, якісь нюанси технічні, тим більше після таких подій повпливали на зв'язок, який е, зник. Але зараз ми пана Володимира Мжельського, генерального директора П'ятого каналу, перетелефонуємо ще раз, обов'язково я це питання поставлю. А навіть, знаєте, ну, перш за все ми виходимо завжди і маємо в житті, кожен з нас виходить з принципу «всі ми люди». Попри всі там свої офіційні позиції і так далі. А пан Володимир повертається до нас, Володимир МЖЕЛЬСЬКИЙ, генеральний директор П'ятого каналу. А, так, так, пане Володимире, чи чуєте мене?
А, все зрозумів. Зараз спробуємо якось.
Давайте спробуємо ще раз. Пане Володимире, чи чуєте ви мене зараз?
О, о, да.
Чекаємо на поновлення. Чекаємо. Є, поновили ми. Та-та, пане Володимире, про студію вечірніх ефірів, зокрема. Та.
Да, поки про студію ще раз хочу подякувати, бо буквально це от зірвалося, бо всі дзвонять, всі говорять про підтримку, кажуть, треба приїжджати, щось носити, мити. Ми поки що своїми силами справляємося носити, мити, а от те, що студія, її немає, це, звичайно, дуже прикро. Тому що більшість техніки, яку ми поки що не вмикаємо, її треба привести до ладу, як каже технічний директор, якщо її все зараз увімкнути, не зрозуміло, скільки вона працюватиме, тому що її треба почистити, зрозуміти, що впадало і що вже не підніметься. Багато мікрофонів, які не піднімуться, на Т Ж К, камери, акумулятори. Ну, чесно сказати, це дуже, дуже боляче.
А, я вас прекрасно розумію.
Тому що, тому що це...
Багатьом, можливо, навіть з тих, хто нас дивиться, здасться, що це не в моїй компетенції, отак наживо в прямому ефірі, но та у нас багато добрих людей. Я знову ж таки ще раз скажу, що ми завжди у житті маємо ходити, тим більше кожен з нас, з українців, перебуваючи в цих умовах і будучи ціллю країни-терористки щоночі у Києві практично. Але е, приїжджайте до нас, Володимире. Ну, якби, я думаю, що і у вас, і у нас знайдуться е, талановиті професійні люди, які зможуть як, технічно зреалізувати певні моменти для того, аби ефір п'ятого відбувався і провадився і надалі. Слухайте, ну це ж якби є ж такі нюанси.
Ну, дивіться, якщо у нас щось десь не складеться, то ви не перша людина з прямого каналу, яка запросила мене сьогодні долучитися і силами до вас, і, і вашими силами, щоб нам допомогти відремонтувати її пошкодження. Так що, насправді, я дуже вам дякую. Зараз от під дверима в мене стоїть Суспільне, яке хоче вмикатися. Буквально там три хвилини тому в мене було ще два зума. Тобто це дуже тепло. Єдине, що, знаєте, що прикро, що от я проводжу таку, можливо, для когось дивну паралель, але вона мені не дивна, тому що я три роки сужуся з українським я навіть не знаю, як це там, кимось українським, хто взяв і відключив мене з Т два. От три роки я суджуся, розумієте?
Там, там.
А у вас ситуація ще гірша, ви навіть не почали навіть судитися, бо вашу справу не беруть, тому що, мабуть, бояться програти зразу, да?
Не тільки ви.
А у нас біда така, що нас суду в суду перекидають, то одні, то другі, то хтось за дитиною дивиться, то хтось в відпустку пішов. І роблять все так, щоб наша справа затяглась. Ну, ну скільки її можна тягнути? Якщо ви не розумієте, хто відключив, або не можете сказати, хто відключив і навіщо відключив, то включіть. Давайте ми подивимося. Ну, ми ж не вороги, ми ніколи ворогами не були. Всі, хто дивився п'ятий канал, хто нас підтримував все життя, і життя п'ятого каналу, ті знають люди, що більш патріотичного каналу свого часу ніколи не було.
А, це правда.
І ми розуміємо, що життя триває, і в цій країні треба жити, але жити не так, щоб собачитись, вибачте за це слово, а жити так, щоб підтримувати.
Це правда.
От те, що зараз робимо ми, як колеги. На жаль, влада цього не розуміє, і ми муш, змушені роками стояти під судами для того, щоб відстоювати своє право на свободу, абсолютно роб-, на роботу, вибачте. Дівчата, які зараз працюють в ефірі, ну, чим вони завинили перед владою і перед тими людьми, які прийняли це рішення? Не розумію. А чим глядач завинив? Теж не розуміє. Тому давайте просто спробуємо оцією халепою, яка сьогодні знову сталася, донести людям, донести владі, можливо, може хтось почує, що нас так само Путін боїться, як і третю штурмову, як і Азов, як і п'яту штурмову київську бригаду. Тут нас вони не то, що не люблять, вони нас ненавидять лютою ненавистю. То чому ж нас не підтримати?
Трек, трек інформаційної війни і його важливості, і, та і важливості, і перемоги саме в цьому напрямку також вже багатьма доведений, пояснений, обговорений і тому подібне. Єдине, що як підсумок ще нашої розмови, та ви цю історію з Т два зараз, знову ж таки, ми її обговорюємо в ефірі. Якраз, на жаль, в тій історії, яку ми з вами сьогодні зустрілися обговорити в ефірі прямого, тут якраз все зрозуміло. Хто, чому і, ну, а кількість шахедів ви вже зазначали на старті нашої зустрічі. Буду відпускати вас, пане Володимире, для Суспільного, але ще раз нагадаю, пропозиція в силі, хоча, та ні, мені по шапці не дадуть, тому що я також в колективі
Вже не дадуть, ми вже майже домовились, Влада, все добре, я вас прикрию.
адекватних людей працюю. Тому приходьте в гості, ми вас чекаємо. І до зустрічі і на П'ятому, і на Прямому, і на Еспресо, і на інших медійних майданчиках.
Спасибі ще раз, ми за правду, ми за те, щоб наші глядачі знали правду. Дякую вам.